Друзі, як завжди, зібралася одне робити, пішла в парник, хотіла викопувати той мак, там маргаритки, багато чого ще не поприбирала, я показувала. І викопала примулу, прийшла сюди під абрикосу посадити в тіньочок. А нещодавно в мене була подружка і говорить, що в тебе хости розкидані, там одна, там друга. Ну, щоб подивитися, треба пів двора обійти. Ну, не в дворі, а вони в мене взагалі частина в дворі, частина на городі. Тому вирішила вже за одне і розсадити свої хости. Є, це в мене ще не всі, але викопала ці, зараз буду ці висаджувати. Це дві штуки, що я замовляла Наталі Білик позаминулому році. Ну, а це вже не пам'ятаю, це, по-моєму, від свахи привезла. Так що зараз буду розсаджувати і примулку тут посажу. Не буду показувати сам процес, покажу вже в готовому вигляді. Ну, от, друзі, така клумбочка в мене вийшла. Посадила в різнобій, щоб не були всі підряд, а різні. І посередині посадила примулки. Вони такі маленькі, одна там сама більша, а то взагалі манюпусінічки. Ну нічого, хай, сподіваюсь, що приймуться, буде все добре. Можна було б попід забором посадити, але ж в мене тут Нюша. Найдочка наша, на жаль, пропала, вже немає її. А Нюша тут ганяє. Тільки хто там іде, собаки, і вона попід забор бігає, затоптує. Тому нічого не буду садити, бо це буде тільки на марне витрачання часу і знищення рослинок. А тут все добре. Тут навіть, бачу, випустила цвіт уже. Звичайно, в такий період не бажано пересаджувати. Ну, буду старатися поливати. Головне, їх тут багато, я вже думаю, що я за них не забуду, тому буду слідкувати і думаю, що буде все добре. Мені в позаминулому році, коли вислали, то така спека була, що взагалі і, слава Богу, прийнялися. Переболіли, звичайно, але прийнялися. А тут затінок, я думаю, що їм буде добре. Ну і, друзі, знову пробіжимося по квітах. Кожного дня все більше і більше розкриваються. Гарно. Все росте. Тут зрізала ту, що вчора зламалася. Моя гортензійка, бачите, пішла. Чеберник. Ось трояндочка теж. Вже друга розквітається. А взагалі, дивіться, яка красуня. Тут, друзі, все нормально. Сьогодні не поливала, поливала слідуючий участок. Тут все, я думаю, що буде все добре. Завтра, звичайно, на базар, але поки буду збиратися, може, поставлю трошки пролию. Ця вже розкрилася. Дивіться, гарненька яка. Білі вже порозкривалися. Краса. Кожного дня щось радує. Друзі, моя ампельна пеларгоніка квітує вже. Дивіться, які квіти. І зараз покажу іншу, та взагалі супер. Дивіться, яка красуня.
І діхондрочки нарешті починають на низ опускати свої гілочки. Ось друга. І, друзі мої, кашпо. Пеларгонійка відцвіла, вже по другому кругу іде. Тут у мене діхондра і катарантус. Ну і тут петунійка. Ту, що я купляла як ампельну, ну нічого, все одно вона красива. І бризги шампанського. І тут у мене коліус і петунійка. Це вже моя петунія. І ще, друзі, дивіться, розкрилась петунійка, яку я вчора висадила, вона була закрита. Такого насищено темно-бордового кольору. На телефоні трошки світліше показує, а так дуже гарно. Мені такий колір дуже подобається. Плетений кашпо. Ой, як його? Забула, напишу. Жовтий щось поганенько квітує, а цей байдуже. І зараз другий покажу. Ну, ось другий. Теж квітує і біденс, і. Боже, та що ж це вилетіло з голови? <laughs> Друзі, тут приготувала під мак. Хочу знову в канавки, як я раніше садила, тому що тут іде під нахилом земля. І вода стікає, поливаєш, воно все стікає, тому буду садити так. І вже, звичайно, тільки зроблю цей рядочок і все, тому що буду йти висаджувати помідори, треба з ними закінчувати. Ну, от і все. Завтра побачу, що в мене, який буде результат, приймаються вони чи не приймаються. Ну от, друзі, як завжди, вже сонечко давно заховалося, я ще на городі. Але, слава Богу, вже всі помідори прилаштувала, вже полила, зараз буду загортати, просто вже <laughs> зараз темніє, не буде відео видно. Тому, друзі, таку роботу проробила сьогодні, дуже задоволена. І, виходить, тут досаджуєш, тут вже урожай треба збирати. Так що йде оборот постійно. Те прибираєш, те садиш, те вже достигає. І отак ціле літо з ранньої весни і до пізної осені. До речі, дивилася вчора Ксюшину сім'ю. Вона тільки рвала редиску із свого парника. <laughs> Я вже давним-давно забула за свою редиску. Вчора вирвала одну, там, де була петрушка, в мене така здоровенна. Ну, сьогодні їла, ви знаєте, вона, ну, тверденька і не пуста, нічого, хороша була. Так що, друзі, попрацювала. Слава Богу, і огірочки вже потрошки є, і помідорки хоч міленькі, но є. І все добре. Помідори вже де тільки було місце, там і розпихала. Деякі між цибулею, там мене не зійшла сіянка, посадила, то ті вже посаджені, оце тут тільки, бо тут, ну, саме останнє викопувала, так і залишилося.
Зараз покажу себе. Дивіться на мій одяг, як я вдіта. Комарі, мушкара страшне, але чоловік купив таку сітку, як ото для бджіл. І ви знаєте, так добре літають, тако бачу, що вони до мене летять, але не кусають, слава Богу. Так що, друзі, всього доброго, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Я закінчую роботу. Пока.